Вітаю вас, дорогі глядачі. Ємен оголосив офіційну війну Ізраїлю. Мені багато хто про це також писав. Хотіли, щоб я подивився це питання. Як взагалі ці події можуть відобразитися на ситуації в Україні, на війні в Україні? Чи зараз світова спільнота перекине всі свої ресурси, всю увагу туди і нас залишить, грубо кажучи, ні з чим? Чи може таке реально відбутися? Знову ж таки, це питання я розглядаю в контексті України, тому що зараз ми тут живемо і для нас це важливіше. Хоча, чесно кажучи, мені здається, що світ вже здурів, остаточно здурів. Давайте я витягну п'ять карт на циганській колоді. Я думаю, буде більш ніж достатньо, щоб подивитися, як ця ситуація взагалі відобразиться на нас. Ситуація, де Ізраїлю оголошено офіційну війну. І знаєте, в мене таке враження, ніби людство регресує в минуле, тому що скільки я дивлюся в Тіктоці, наскільки агресивно багато людей налаштовано до євреїв, що вже навіть мітки ставлять на будинках, де живуть євреї по Євросоюзі. Це все нагадує дуже рейх, це все дуже нагадує нацизм. От ніби людство мало би з цим боротися, рефлексувати, якось вести себе більш прогресивно, натомість людство деградує назад в ті стани. У нас так майбутнього немає в цієї планети, якщо так розібратись. Ну добре, давайте будемо дивитися. Солдат, карта солдата, мілітаризація, активна військова підготовка, активні військові дії. Карта ворога, активізація ворогів. Тобто ця ситуація послабить увагу Євросоюзу і Америки до нас може послабити. Карта грошей, карта несподіваної радості, все одно буде фінансова підтримка. Тобто від фінансової підтримки світова спільнота Україні не відмовиться, тому що якщо, не дай Бог, Україна програє, то наступними будуть що? Прибалтійські країни та Варшава, а це вже і Польща, а це вже Євросоюз. І це вже НАТО. Тому це реально переросте в якийсь світовий заміс і світове побоїще. Карта листа, якісь важливі новини та інформація. І ще одна карта – це карта весілля, карта об'єднань та союзів. Так, це трошки негативно відобразиться на Україні, бо є карта ворога. Але в основному, якщо взяти загальну картину, то більше карт позитивних, ніж негативних. Я не думаю, що нам треба сильно за це переживати зараз на даний момент. Нам все одно будуть допомагати. Все одно. Так що тримаємо стрій, все буде добре.